Я розумію, для чого вони це роблять, для того, щоб заробляти гроші. Я розумію, як вони це роблять, пояснюю, як це робиться в Україні. Відкривається ФОПка або ТОВка, реєструється якась торгова марка. В Україні цей процес може займати або вісім місяців, або двадцять чотири місяці, і коштує або двадцять тисяч гривень, або десять тисяч гривень. І от у вас є ФОПка або ТОВка і є торгова марка. А от далі знаходиться якась компанія, яка виробляє конкретну продукцію, і вже в цій компанії замовляється якась кількість конкретної продукції. Але як у Китаї з реєстрації торгової марки, я не знаю. G V D A – це торгова марка, більш за все, що вона взагалі нічого не виробляє. В Китаї є як офлайн, так і онлайн виставки, де виробники показують свої товари. І ось менеджеру G V D A чимось сподобався цей мультиметр, і вони вирішили їх закупити. І ось тут я повинен нагадати, що в Україні досить небагато блогерів, яким компанії подібні надсилають зразки для того, щоб вони робили огляди. Блогери роблять огляди, і таким чином і торгова марка, і продукція стає відомими. І подібну модель я бачив і в інших торгових марках. А ось третє питання, навіщо робити схожі моделі з однаковими характеристиками, на жаль, на це питання я відповідь просто не можу дати. Це досить простенький мультиметр з струмовимірювальними кліщами, з досить такими слабенькими характеристиками чотири тисячі каунтів. Але плюсом цього мультиметра є те, що він може вимірювати постійний струм. І ось зараз в Україні досить багато з'явилось різних акумуляторних батарей, бо ми вимушені купувати акумуляторні батареї. І інколи просто потрібно поміряти, який струм йде на акумуляторну батарею або з неї. Але у цього пристрою є такий собі маленький мінус, ну не маленький мінус, він чомусь досить дорого коштує. Модель сто шістдесят бі, яка не вміє вимірювати постійний струм, коштує вісімнадцять доларів, що в принципі цілком нормально. Але модель сто шістдесят А, яка вміє вимірювати постійний струм, вона коштує, ну скажімо так, е- і ось тут я промовчу. У G V D A є інші кліщі G D сто шістдесят шість B та G D сто шістдесят вісім B. І ці дві моделі вміють вимірювати не тільки постійний струм, вони ще вміють вимірювати inrush струм. І у мене є мультиметр від іншої компанії, там іде інший надпис і інша модель. Але зроблений він точно на тій самій фабриці, на якій зроблений G V D A G D сто шістдесят шість B. Його плюс в тому, що в нього більш діапазони вимірювання, він може вимірювати до шістсот ампер. Цей може вимірювати лише до двохсот ампер струм. Але самий великий плюс цього пристрою, що в нього все ж таки є inrush вимірювання пускових струмів. І ось саме завдяки цьому мультиметру я побачив, що у холодильника, не дуже нового, такого трішки старенького, неінверторного, пусковий струм сягає до дев'яти ампер, тобто майже до двох кіловат. І це при тому, що сам холодильник під час роботи споживає сто-сто п'ятдесят ват максимум. А от пускові струми пристрою потрібно знати для того, щоб правильно підібрати для них інвертор.
Крім того, ця модель автоматична. Автоматична модель, ну, не зовсім люблять автоматичні моделі, бо з ними є деякі особливості, вони трішки тормозять, коли обирають, що вимірювати. Але з автоматичного режиму можна виходити натисканням кнопки і обирати конкретно, що вимірювати. Ця модель на селекторі, і ви вже селектором обираєте той параметр, який будете вимірювати. І ось якщо модель селекторна не автоматична, то вимірювання там відбувається трішки швидше. Обидва пристрої мають True R M S, без True R M S купувати мультиметр зараз точно вже сенсу ніякого немає, бо за допомогою True R M S правильно показуються параметри модифікованих синусоїд. Модифікована синусоїда зустрічається в першу чергу в комп'ютерних джерелах безперебійного живлення. І на звичайних інверторах може бути як модифікована синусоїда, так і чиста синусоїда. На off-grid чи гібридних інверторах там зазвичай чиста синусоїда. І одразу показую, так як до мене інколи приїжджають мультиметри, то мені довелось придбати дві платки. Одна плата досить точно видає конкретну напругу, а на іншій платі є резистори та конденсатори, прецизійні резистори та конденсатори. І саме завдяки цим платкам можна відкалібрувати той чи інший пристрій. А вони, в принципі, для того і використовуються, але калібрувати я не буду, я просто подивлюсь, що і як вимірює цей мультиметр. І, до речі, в інструкції, яка йде з мультиметром, на ній навіть ніде не написано слово G V D A. Тобто це універсальна інструкція, і торгова марка тут може бути будь-яка. Такий пристрій може випускатись в чотирьох варіантах. У мене модель А, вона вміє вимірювати постійний струм. Модель B не вимірює постійний струм, модель C не вимірює постійний струм, зате в моделі C є V F C. V F C – це функція, яка дозволяє обрізати лишні гармоніки і показує параметри лише однієї гармоніки основної. Частенько вона потрібна там, де використовують широтну імпульсну модуляцію. Модель D може вимірювати силу і постійного струму, і змінного струму, але там ще є маленький діапазон до шістсот міліампер. Тобто в моделі D за допомогою щупів можна вимірювати малі струми. І я також не здивуюся, якщо більшість з вас до цих пір використовує D T вісімсот тридцять вісім. Це, мабуть, самий народний мультиметр. Навіть у мене він десь валяється до цих пір, йому вже років, мабуть, п'ятнадцять. І він до цих пір працює, але за допомогою подібних мультиметрів і щупів можна виміряти максимальний струм до десяти ампер. І вимірювання струму на подібних мультиметрах, тобто на тих, які вимірюють струм за допомогою щупів, відбувається через вимірювання падіння напруги на резисторах з малим опором. Мультиметр вимірює падіння напруги на подібному резисторі. Величина опору майже стала, величина і залежить від температури. І далі за законом Ома мультиметр обчислює струм. Але чим більший струм, тим більше нагрівається цей резистор і тим більше погіршується точність вимірювання. Тож зазвичай на більшості мультиметрах є обмеження в десять ампер постійного струму. На мультиметрах з кліщами вимірюється струм за допомогою або трансформатора, або якогось датчика Холла, і трансформатор і датчик Холла вимірюють магнітне поле навколо одного дроту. Навколо одного дрота я маю на увазі один дріт, не два дроти. І, мабуть, саме з вимірювання струму ми й почнемо. Перевів селектор на шістдесят ампер. Для того, щоб краще було видно, ввімкну підсвітку.
Якщо на екрані ви бачите ось такий символ A C та хвиля, це означає, що зараз мультиметр буде вимірювати змінний струм. Якщо ж ви бачите на екрані ось такий символ D C, то це означає, що зараз вимірюються параметри постійного струму та напруги. Переводити режими можна за допомогою кнопки Select. шістдесят ампер мені зараз вистачить, тому що я не планую вимірювати великі струми. На електронному навантаженні виставив два ампера, запускаю. Якщо вимірювати на мінусовому дроті, то я бачу позначку мінус. Обов'язково потрібно враховувати напрямок руху електронів. Навіть на кліщах є позначка плюс та зі зворотньої сторони позначка мінус. Якщо ви струм не вимірюєте, але на екрані ви бачите якісь значення, наприклад, мінус нуль цілих двадцять сотих, то це означає, що магнітне поле, яке є навколо мультиметра зараз, впливає на нього і мультиметр показує ось такі значення. Тож на деяких мультиметрах є кнопка Zero, і при натисканні на цю кнопку мультиметр враховує вплив зовнішнього магнітного поля. А на цьому мультиметрі немає кнопки Zero, зато є кнопка Rel – відносне значення. Цю кнопку можна використовувати для вимірювання відносних значень як струму, так і напруги. Підношу мультиметр до того місця, де планую вимірювати, натискаю, затискаю кнопку Rel і та-дам! І що я бачу? один дев'яносто вісім, майже два ампера чітко. Якщо мені потрібно струм переміряти на іншому дроті, я підношу мультиметр до нього, затискаю і вимірюю. один дев'яносто сім, мінус один дев'яносто сім, мінус один дев'яносто п'ять. Ще такий момент у цього мультиметра, що він менше шістсот міліампер не повинен вимірювати. вісімсот міліампер, сімсот міліампер, шістсот міліампер, поки що вимірює. п'ятсот міліампер, чотириста, триста. Дуже дивно, але він вимірює навіть малі струми. двісті, сто. І ось дуже дивно те, що він вміє вимірювати маленькі струми, він не повинен цього вимірювати. Але якщо вам потрібно вимірювати маленькі струми, я рекомендую користуватись все ж таки не кліщами, бо вони точно не вимірюють струм, а скористатись для цього мультиметрами, які вміють вимірювати малі струми. Якщо параметр для вимірювання на цьому мультиметрі вибирається за допомогою селектора, то діапазон вимірювання вибирається автоматично. чотири тисячі каунтів означає розмір діапазону. При чотирьох тисячах відліків кожен діапазон буде мати значення від чотирьох нулів, закриваю крапочку рукою, до трьох дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Значення вище трьох дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це вже буде наступний діапазон. Зараз на екрані ви бачите три цілих дев'ятсот дев'яносто сім вольта.
Беремо інструкцію, шукаємо цей діапазон, це в нас діапазон до чотирьох вольт. Роздільна здатність цього діапазона один мілівольт. З роздільною здатністю один мілівольт ви побачите після крапочки три цифри. Піднімаю напругу. Змінився діапазон, зараз діапазон сороковольтовий, роздільна здатність одна сота, і після крапки ви бачите всього-навсього дві цифри. В першу чергу це потрібно для того, щоб розрахувати точність вимірювання, бо в залежності від діапазону буде різна точність вимірювання. Зараз спробую разом з вами порахувати точність вимірювання. Наприклад, на екрані ви бачите сто ампер. сто ампер – це діапазон від сорока до двохсот ампер. Роздільна здатність в цьому діапазоні одна десята ампера. два з половиною відсотки від ста ампер буде два з половиною ампера. Точність вимірювання в цьому діапазоні плюс-мінус два з половиною відсотки плюс десять ді. D в даному випадку це resolution, роздільна здатність. На екрані у нас сто ампер. два з половиною відсотки від ста ампер це два з половиною ампера, десять ді це один ампер. Тобто, якщо ви на екрані цього пристрою бачите значення сто ампер, то це означає, що фактичне значення відрізняється на плюс-мінус три з половиною ампера. Якщо ж ви бачите двісті ампер, то фактичне значення величини може відрізнятись на плюс-мінус шість ампер. І ось нарешті ми дійшли до вимірювань. Ця плата на ей ді п'ятсот вісімдесят чотири, це операційний підсилювач. І на таких операційних підсилювачах роблять джерела опорної напруги. На цій платі є табличка, ці значення були виміряні на точному вольтметрі. Тож переключив на два з половиною вольта і міряю, що покаже цей вольтметр. два чотириста дев'яносто шість. Переключив на п'ять вольт, чотири дев'яносто вісім, на сім з половиною вольт, сім сорок вісім і на десять вольт дев'ять дев'яносто вісім. Для гаражного мультиметра такої точності цілком достатньо. Для того, щоб вимірювати опір, переводжу селектор на вимірювання опору. На цьому селекторі є також продзвонка ланцюгів та продзвонка діодів. Резистор десять Ом, резистор сто нуль вісім Ом, ну таке собі. Резистор рівно один кілоом, дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто шість тисячних кілоома і дев'яносто дев'ять дев'яносто один кілоом. Цей мультиметр вимірює опір до сорока мегаом. За допомогою кнопки Select можна переключити на вимірювання падіння напруги на діодах. Наступне натискання Select переключає на продзвонку, і зараз подивимося, як швидко тут спрацьовує продзвонка. І ось на неавтоматичних мультиметрах продзвонка працює дуже швидко. Переключив на вимірювання ємності. В інструкції написано, що він може вимірювати від нанофарад до чотирьох міліфарад. Але почнемо з сотні пікофарад. нуль чотирнадцять нанофарада, один нанофарад, десять нанофарад, дев'яносто дев'ять нанофарад. Я так розумію, що тут буде дев'ятсот сорок шість нанофарад. Чудово. І десять і два мікрофарада. В мультиметра є вбудоване автоматичне вимикання і є можливість вимірювати температуру. Без підключеної термопари він показує температуру навколишнього середовища. У термопари полярності немає, і цей мультиметр може вимірювати температуру від мінус двадцяти градусів до тисячі градусів. Ну, давайте я візьму за термопару, і він покаже тридцять три градуси. тридцять чотири навіть градусів. Майже на всіх сучасних мультиметрах є вимірювання ен сі ві та Live. ен сі ві – це Non-Contact Voltage. Цей режим дозволяє зрозуміти, чи є напруга на дротах, чи немає напруги на дротах. двісті двадцять вольт підносимо. І мультиметр пищить. За допомогою цієї штуки можна навіть знаходити проводку в стінах, але не дуже точно. Якщо обрати інший режим, режим Live, то потрібен один щуп, і ви зможете подивитись, де фаза, а де немає фази. Зараз тут двісті двадцять вольт, немає фази, є фаза. Якщо під якоюсь кнопкою на мультиметрі ви бачите літеру H, то ця кнопка виконує функцію Hold, затримки значення на екрані. Натискаю Hold тринадцять сімдесят п'ять, а зараз я нічого не вимірюю. Відтискаю. Якщо затиснути цю кнопку і потримати, то ввімкнеться підсвітка. Підсвітка працює там кілька секунд і потім вимикається. А ще є тут кнопка Max та Min, яка дозволяє запам'ятовувати максимальне значення параметра та мінімальне значення параметра. І ось цю кнопку для вимірювання пускових струмів, на жаль, ви аж ніяк не зможете використовувати, бо пускові струми вона не показує. На цьому, я думаю, огляд можна завершувати. Досить непоганий мультиметр для гаража, але, скажімо так, мені не подобається те, що надто дорого він коштує. За такі самі гроші, навіть дешевше, можна придбати трішки цікавіші пристрої. І ось тут нагадую, що в мене є телеграм-канал, де подібні пристрої я якраз і розігрую між своїми підписниками. Тож підписуйтесь хоча б на телеграм-канал, бо є ще телеграм-форум. І хто його знає, може цей пристрій поїде до вас. Серед своїх підписників я його розіграю через три дні після виходу відео. Тож обов'язково звертайте увагу на дату виходу відео. І ось на цьому, мабуть, поки що все. Якщо у вас є якісь запитання по мультиметрам, задавайте, бо може таке стати, що рано чи пізно до мене ще якийсь мультиметр на огляд приїде. На цьому поки що все.